Вітаю <clears throat> шановних семикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює курс геометрії 7 класу. Сьогодні нас чекає зустріч із 16-м параграфом відповідно до підручника для нової української школи 7 класу. Називається цей параграф «Третя ознака рівності трикутників». Ви вже знаєте дві ознаки рівності трикутників, а саме за двома сторонами і кутом між ними та за стороною двома прилеглими кутами. Зараз ми розглянемо ще одну ознаку рівності трикутників за трьома сторонами. Цю ознаку можна сформулювати наступним чином. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою. На вашому екрані два трикутника АБЦ, А1, Б1, С1, АБ дорівнює А1, Б1, БЦ дорівнює Б1, С1, АЦ дорівнює А1, С1. На цьому малюнку, що позначено рівною кількості штрихів відповідно. Третя ознака рівності трикутників дає можливість зробити висновок, що ці два трикутника рівні, і ми зразу ж розглянемо досить простеньку задачу. Доведіть рівність трикутників CMD і DNC, якщо CM дорівнює DN і DM дорівнює CN, ви це бачите на малюнку. Ну, насправді задача, я думаю, для учнів, які вже мають певний досвід доведення рівності трикутників, не складна. І я, можливо, комусь навіть нагадаю, як це оформлюється. Ну, хтось, можливо, цей ролик дивиться першим і не дивився ролик, який називається «Перша та друга ознака рівності трикутників». CM дорівнює DN за умовою. DM дорівнює CN за умовою. Це ми фактично починаємо аргументацію того, що ми доведемо рівність трикутників. І майстерність розв'язувача полягає в тому, щоб побачити, я її можу навіть червоним виділити, побачити сторону, яка є спільною для обох трикутників, так і напишемо, що CD спільна сторона трикутника CMD і трикутника DNC. Що ми бачимо? Ми бачимо, що три сторони, називаємо так, верхнього трикутника дорівнює трьом сторонам нижнього. Для того, щоб учням, які, ну, можливо, дивляться вперше, я можу ще раз позначити це зеленим кольором першу пару рівних сторін. Так, не хоче воно зеленим. Давайте, пропав зелений. Синім кольором, блакитним другу пару рівних сторін. І, відповідно, <clears throat> спільна сторона СД. Ми можемо, коли будемо зараз писати рівність трикутників, ми можемо підглянути в умову, а потім перевірити. Якщо автор правильно склав умову, добре, якщо неправильно, ми його виправимо. Давайте дивитися. ЦМ, перша, друга літера ДН. ЦМ дорівнює ДН дорівнює. МД, друга, третя літера НЦ дорівнює, дорівнює. Ну, значить, автор склав правильно, молодець автор. В дужках пишемо аргументацію за третьою ознакою. Або, можливо, ваші шановні вчителі просять, щоб ви писали за трьома сторонами. Тобто це одне і те саме, це одне і те саме закінчення задачі. Або ви, шановні учні, пишете так або так, залежно від того, як вимагають ваші вчителі. Можливо, вимагають далі писати, що й треба було довести. Можливо, вимагають слово «доведено». Я думаю, що і так, і так правильно, і так, і так має право на життя. І я знову-таки вам раджу оформляти так, як просять ваші вчителі. Наша друга задача сьогоднішня трішечки складніша. Хочу зауважити, що сьогодні в нас відносно небагато <clears throat> роботи, відносно небагато задач у порівнянні з тим, як буває. На нашому малюнку АС дорівнює АД, БЦ дорівнює БД. Доведіть, що промінь БА є бісектрисою кута ДБЦ. Ну, я вже думаю, у вас є певний досвід. Рівні трикутники ви бачите. Давайте ми акуратно доведемо, що вони рівні. АС дорівнює АД за умовою. І ми можемо АС і АД позначити червоним, наприклад. Потім, так, не от я забуваю, що не завжди воно зберігає колір. А потім BC дорівнює BD. Ну, давайте позначимо блакитним. Ці дві сторони рівні між собою. Буде легше побачити тим учням, які не мають великого досвіду розв'язування таких задач за умовою. І ми з вами зразу бачимо знову таки спільну сторону, АБ спільна сторона трикутників АБЦ і трикутника АБД. Ну, давайте зелененьким позначимо. І я вам розповідав, що я своїм учням дозволяю, багато вчителів дозволяють спільну сторону так позначати. Тому ми вже бачимо рівність трикутників. АБЦ дорівнює АБ Спільна сторона і АС дорівнює АД, тому я можу Д поставити на третє місце, Б на друге і перевірити. АБ дорівнює АБ, АС дорівнює АД, БЦ дорівнює БД, все написав правильно. За третьою ознакою. Але на цьому задача не закінчується, бо є учні, які зразу напишуть, що й треба було довести. Нам не це треба було довести. Те, що нам треба було довести, ми ще не довели <laughs> від слова зовсім. Якщо два трикутника рівні між собою, то ми можемо вказати рівні елементи, зокрема рівні кути. Які нам рівні кути треба для того, щоб закінчити цю задачу? Нам треба оці рівні кути між собою. Тобто нам треба, що кут CBA дорівнює куту DBA. Ну, ми можемо, давайте, мабуть, це таке я трішки погано поступив. Значить, у нас є закінчення першого етапу, і ми на основі того, що ми дізналися на першому етапі, можемо написати тому кут CBA дорівнює куту DBA, і тому, отже, промінь БА тире бісектриса кута ДБЦ. Ну, що й треба було довести, на цей раз я напишу доведено. Тобто, ви бачите, задача буквально, ну, на один, а можливо, це два, можна сприймати як два окремих крока. ЦБ дорівнює ДБА перший крок, промінь Б бісектриса другий. Можливо, хтось з учнів би мені написав три етапи. Ну, я написав два етапи. Думаю, що вчитель би мені зарахував таку задачу. Наша третя задача, вона носить дослідницький характер. Тут три таких окремих задачки. Я думаю, що вам буде цікаво. <clears throat> Перша задача така. Основа і бічна сторона одного рівнобедреного трикутника дорівнює відповідно основі і бічній стороні іншого. Чи можна <clears throat> стверджувати, що трикутники рівні? Ну, давайте для визначеності основа АБА дорівнює основі КЛ. Бічна сторона АЦ дорівнює бічній стороні КМ. Який висновок ми можемо зробити? Це бічні сторони і це бічні сторони. Тоді БЦ дорівнює АЦ і дорівнює А, МЛ дорівнює КМ і дорівнює Б, МЛ дорівнює КМ і також дорівнює Б. Отже, давайте я червоним напишу, що ми дізналися. Ми дізналися про те, що Одного трикутника сторона А і дві сторони по Б, і у іншого трикутника сторона А і дві сторони по Б. Ну, звідси я вже <clears throat> можу написати рівність трикутників, в принципі. Ну, давайте напишу, хоча я все одно маю дати відповідь на питання, чи можна стверджувати. Відповідь на питання так піде у відповідь. Міг цю рівність, в принципі, не писати. Друга задача. Дві сторони одного рівнобедреного трикутника дорівнюють двом сторонам іншого рівнобедреного трикутника. Чи можна стверджувати, що трикутники рівні? Ну, ми можемо сказати, ми не знаємо, як вони дорівнюють, і нам достатньо навести один контрприклад. Ну, наприклад, дві сторони бічні по Б і ось така основа. І можуть бути дві бічні по Б і ось така основа, зовсім інша. Тут одна основа, тут інша. Тоді відповідь ні. Контрприклад я навів, мені вже достатньо, щоб дати відповідь ні. Інший учень, я давав цю задачу, мені учні інколи наводили інший контрприклад, ось такий. Давайте я збоку покажу. У цього трикутника основа А, бічна сторона Б, а у іншого навпаки, основа Б і дві бічні сторони П. Теж трикутники нерівні. Тому <clears throat> давайте уважненько прочитаємо. Дві сторони одного рівнобедреного трикутника дорівнюють двом сторонам іншого. Чи можна стверджувати? Ні, не можна. І читаємо третю задачу. Сторона одного рівностороннього трикутника дорівнює стороні іншого рівностороннього. Чи можна стверджувати, що трикутники рівні? Ну, давайте спробуємо цій задачі все-таки зробити швиденько малюнок. Що каже ця задача? Ось у нас два рівносторонніх трикутника. А, Б, С, К, Л. У цього сторона А і у цього сторона. І вони рівні. Але ж А, Б, Б, С і А, С рівні між собою по А. К, Л, Л, М і КМ рівні між собою також по А, оскільки два трикутника, які розглядають, рівносторонні. Отже, три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам іншого трикутника і, безумовно, ну, давайте напишу ще раз, все ж таки, щоб було вже зовсім грамотно. <laughs> А відповідь на питання, чи рівні трикутники. Так, рівні трикутники. Тому давайте до цієї задачі напишемо відповідь. Відповідь до першого і третього пункту так, до другого пункту відповідь ні. Ось така задача, я думаю, що цікава задача носить дослідницький характер. Ну і наша крайня задача сьогоднішнього невеликого уроку. Дано АМ дорівнює БН, АН дорівнює БМ. Доведіть, що трикутник АОБ рівнобедрений. Другий пункт давайте поки не читати.
У цьому завданні ми бачимо, що є підозра на рівні трикутників, <laughs> скажімо так. І ці рівні трикутники, мабуть, накладені один на одне. У нас вже така задача була, і я казав, що для таких задач цілком можливо, що деякі учні зможуть таку задачу розв'язати зразу, тобто по тому малюнку, який дається. Але я зустрічав дуже велику кількість учнів, для яких треба було зробити окремий, нехай схематичний малюнок цих трикутників, які ми будемо підозрювати, що вони рівні. Ось я цей малюнок вже почав робити. І я зайве прибираю. Ви бачите, що це трішечки вимагає часу. І на цьому малюночку, який в нас вийшов, я буду позначати ті рівні елементи, які нам задані в умові. Давайте робити це. АМ <clears throat> дорівнює, я візьму товще, АМ, БН. Ну, я можу навіть взяти, щоб нам було зручніше колір, щоб нам було цікавіше, щоб ми побачили, щоб вас навчити. Потім АН дорівнює БМ. АН дорівнює БМ. Ну і дуже добре, що всі побачили спільну сторону АБ. Я її блакитним. І ми бачимо, що три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого. І я зараз це візьму олівець і грамотно напишу. АМ дорівнює БН за умовою. АН дорівнює БМ також за умовою. АБ спільна сторона. І я зразу підготую собі правильний запис, щоб правильно записати рівні трикутники. От якщо я сюди напишу АМБ дорівнює, то в мене перші дві літери – це червона сторона АМ, тут це буде БА. Потім АБ – це блакитна сторона, перепрошую, не Б, а АБН. От я трішечки неуважний був, БН. Червона сторона. Потім блакитна сторона АБ, перша, третя літера. І тут в мене буде БА.
А потім друга, остання, це друга третя літера МБ, а тут буде друга третя НА. Отже, я правильно розставив, тепер можу це сюди написати, по-перше, правильно. По-друге, в дужках написати аргументацію за третьою ознакою. Отже, те, що ми повинні були побачити, ми побачили. А тепер треба все-таки пригадати, що нам треба довести, що оцей трикутничок рівнобедрений на першому етапі. Ось що нам треба довести, що він рівнобедрений. А який висновок ми можемо зробити з цього першого етапу? Ми можемо зробити висновок, що оцей кут, оцей дорівнює оцьому. Давайте я це напишу. Тому кут АБМ дорівнює куту БАН. А де ці кути на нашому початковому малюнку? Ось ці кути на нашому початковому малюнку. А ми з вами знаємо ознаку рівнобедреного трикутника. За ознакою рівнобедреного трикутника, трішечки я маю рівнобедреного трикутника. Трикутник АОБ рівнобедрений. Можу навіть сказати з основою, навіть без дужок, давайте ще краще аргументуємо з основою. Давайте піднімемо екран з основою АБ. Ну, тобто ми довели перший етап. Доведено. Перший етап ми довели. Тобто ми можемо, давайте ми так зробимо. Це перша задача, потім буде друга. Ну, хочу сказати, що цей третій пункт, можливо, ваші вчителі можуть по-іншому вам показувати. Трикутник АОБ рівнобедрений в дужках за ознакою. Так? Тобто це просто дві форми запису одного і того самого. Тепер ми повинні пригадати другий пункт, те, що ОМ дорівнює ОН. Я візьму фіолетовий колір, і ми з вами спробуємо оці відрізочки позначити і спробуємо довести. Ну, насправді, це я не можу сказати, що це так вже і просто. Далі, давайте ми зробимо так. Все ж таки нам малюнок потрібний буде. Оце те, що в наші здобутки, скажімо так, я сюди скопіюю наші здобутки. Що ми здобули? Ми здобули, що трикутник АОБ рівнобедрений, З основою АБ. Що це означає? Тому АО дорівнює ОБ. Можемо позначити це рівні відрізки на малюнку. В той самий час, трішечки раніше, ми здобули, що ось цей трикутник, давайте я його теж скопіюю. Ми здобули, що трикутник АМБ дорівнює трикутнику БНА, тому наша БМ дорівнює АН. Отже, що ми можемо сказати? А як ми отримаємо ОМ? Для того, щоб отримати ОМ, треба від БМ відняти ОБ. А як ми отримаємо ОН? Щоб отримати ОН, треба від АН відняти АО. Але ж в нас БМ дорівнює АН, ОБ дорівнює АО. Якщо від рівних відняти рівні, будуть рівні. Ну, я можу навіть тут написати, але БМ дорівнює АН, ОБ дорівнює АО, тому рівними є і відрізки ОМ і ОН. Можу тут написати, що треба було довести для різноманітності. Хороша задача, цікава, четверта задача така. Ну, я думаю, що її можна давати на контрольних, самостійних. Бажано, щоб учні знали, як такі задачі розв'язуються. Наше заняття, як завжди, ми закінчуємо домашнім завданням. Воно невелике, звичайно, оскільки невеликий був сам урок. Це перша задача, друга задача і третя задача. Всі задачі на готових малюнках. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Продовжуйте, будь ласка, шановні учні, навчатися математиці, залучайте своїх однокласників, ставте дзвіночок на мій YouTube канал, щоб нові ролики до вас швидко попадали, щоб ви могли вчитися далі. До побачення.